Відсутні. Пропозиція розпочати роботу та затвердити порядок денний. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає. Переходимо до першого питання. Про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс комунального підприємства Білоцерківської міської ради Білоцерківський міський парк культури та відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка майна. Доповідає Анатолій Кравець.
Доброго дня, шановні депутати. Анатолій Васильович терміново виїхав на нараду до Києва і доручив мені виконати місію, доповісти вам стосовно проєктів рішень. Тому, з вашого дозволу, по першому питанню передається з балансу Департаменту житлово-комунального господарства генератор на найпростіше укриття до парку Шевченка. Прошу підтримати даний проект рішення, якщо немає.
Дякую. Шановні колеги, запитання, зауваження? Є пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає.
Дякую.
Рішення прийнято. Наступне питання про безоплатну передачу з балансу комунального підприємства Білоцерківської міської ради житлово-експлуатаційної контори номер 6 на баланс управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради майна.
Даним проектом рішення пропонується передати на управління комвласності комплект майна, знову ж таки, для найпростішого укриття. В додатку є перелік цього майна.
А чому ми передаємо на баланс, передати на баланс управління комунальної власності?
Для того, щоб управління комвласності могло укласти договір з ОСББ на зберігання і використання даного майна.
Угу. Все, дякую, зрозумів.
Ще запитання? Пропозиції? Пропозиція дане питання винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради майна.
В додатку ви бачите перелік майна, який був придбаний відповідно до розроблених проєктів для забезпечення альтернативного <clears throat> водопостачання та водовідведення. Для двох підйомів водопідготовка та для очисних споруд.
Все закуплено, все змонтовано. Передаємо на управління комвласності, знову ж таки, для подальшої передачі в концесію.
В концесію.
Так.
Шановні колеги, запитання, зауваження відсутні. Є пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від 29 червня 2023 року за номером 41 23 41 8 про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради майна.
Даним проектом рішення ми вносимо зміни в частині переліку ОСББ, які було створено ОСББ за адресою Олександрійський, 125, і відповідно до раніше прийнятих рішень ми додаємо це ОСББ для того, щоб можна було знову ж таки передати майно на укриття. Це технічне рішення.
Шановні колеги, запитання, зауваження відсутні. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про надання дозволу на встановлення сонячної електричної станції на даху комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Кінотеатр імені Довженка». Доповідає Василь Морський.
Всім доброго дня, шановні депутати. До нас звернулося до міської ради комунальне підприємство «Кінотеатр Довженка» щодо встановлення сонячної електростанції. Так як дане підприємство є комунальним і засновником є Білоцерківська міська рада, а дані видатки є капітальними, тому вони просять дозволу за власні кошти. Даний проект попередньо розрахунки були би коштувати 1 700 000, але він дасть можливість забезпечити безперебійне живлення. Також хочу зауважити, що в даному комунальному підприємстві також знаходиться пункт незламності. Тому разом з юристами відпрацьоване дане рішення і пропозиція надати дозвіл з дотриманням всього законодавства. Тобто дана процедура буде проходити закупівля через Прозоро. Прошу підтримати.
Шановні колеги, запитання? Да, теж немає.
В одному екземплярі? Сергій Петрович, щось ви не это.
Ну, ми заносили ж. Я можу, давайте я пункти прочитаю повністю. Перший пункт. Надати дозвіл на встановлення сонячної електростанції на даху комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Кінотеатр імені Довженка». Другий пункт. Комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Кінотеатр імені Довженка» здійснити закупівлю відносно вартісних меж відповідно до закону України про публічні закупівлі з урахуванням особливостей здійснення публічних закупівель, товарів, робіт і послуг для замовників, передбачених законом України про публічні закупівлі на період дії правового режиму воєнного стану в Україні та протягом 90 днів з його дня припинення або скасування, затвердженими постановою Кабінету міністрів від 12 жовтня 2022 року номер 1178 зі змінами. Третій пункт. Контроль за виконання рішення покласти на постійну комісію з питань інвестицій, регулювання регуляторної політики, транспорту, зв'язку, торгівлі, туризму, послуг і розвитку підприємництва. Ну,
Сергій Петрович, а скажіть, будь ласка, ну, підприємство, ви кажете, купує за власний кошт, правильно?
так.
Ну, підприємство саме проводить і об'являє торги, ми тут до чого взагалі?
Так.
Надати їм дозвіл на встановлення, у них кінотеатр, приміщення знаходиться на балансі. У них є своє комунальне, воно веде свою, ну, фінансово-господарську діяльність.
Ми до чого тут?
Тут у нас також виникло спочатку дане питання.
Ми тут до чого?
Ми при вивченні з юристами їхнього статуту, в них прямої норми в статуті немає, що вони можуть здійснювати такі капітальні видатки. І для того, щоб в них потім не виникало ніяких питань з законодавством, була рекомендація юридичного управління надати засновникам дозволу на дану закупівлю, тому що вона є капітальною.
Ви зараз просто не зробіть хуже, тому що якщо ми зараз підемо в зміни до там поліпшення майна чи ще чогось, то у нас там є прийнята чи в прошлій каденції, чи позапрошлій, є окрема процедура. Що ми ще і по окремій процедурі їх не погнали. Це треба буде погодження, там, ну, Руслан Іванович, може, нагадаєте, там комісія повинна засідати.
Ну, це не орендар. Ну, я так просто розумію, що повноваження директора обмежені на здійснення тут по сумі, вони по
Ну, то наш.
Статутом.
сумі не входять чи як. Тоді понятно, він бере дозвіл власника, а тут така причина.
Ми збирали повністю всіх, хто дотичний для реалізації даного проекту, юристів, архітектуру, ДАБІ, публічників, обговорювали. Так, норма в законі каже, що вони можуть зробити це самі. Але так, як в нас в статуті прописано, що всі капітальні видатки і поліпшення немає права прямого у директора, тому рекомендація юристів була підготувати даний проект рішень і погодити з засновником.
Понимаєте, ні, дивіться.
Можливо, воно повинно звучати по-іншому. Надати дозвіл директору.
Ну так, да, це перше. Друге, що воно просто не потягнуло зараз у нас просто вал всіх тих підприємств комунальних, які є, щоб далі не прийшли контролюючі органи і сказали, що ви цьому дали дозвіл, а остальні купували самі. І давайте всіх остальних ідіть сюди, чого у вас нема дозволу ради. Понимаєте, про що мова?
Тобто, якщо це стосується тільки директора, він повинен звернутися, і ми повинні дати йому окремий дозвіл там, чи додатковий дозвіл на
Льош, набери комісію. Ну,
Повноваження.
повноваження, да.
Директор звернувся і відповідно до ради, і ми відповідно підготували разом з юристами дозвіл.
та ну це не повинно бути проєктом рішення. Ну як, ну.
Ні, ну це фактично тільки тут по тексту, уповноважити директора здійснити ці заходи.
Ну, воно просто звучить по-іншому.
Дивіться, Василь Петрович, питання в чому? Зараз тепломережа, вона повинна нам отакий ось упакован рішень принести на всі ті закупівлі, які вони проводять.
Насправді, те, що стосується тепломережі, ми ж їм даємо дозвіл по програмі.
Ну як?
У нас програмний метод. І ви, коли програму їм затверджуєте, ви даєте дозвіл.
Не факт. Не факт.
Ми обговорювали коли з юристами.
Це точно не факт. Ну точно, як я вам кажу, не факт. У них куча закупівель проходить без всяких програм, без нічого.
Тобто те, що дається з місцевого бюджету, ви вже надали дозвіл.
Це, дивіться, дивіться, до цього, ну, до самої ідеї питань нема ніяких, ви розуміли.
Да.
Да, супер, хай люди роблять, нема питань.
Формулювання.
Питання в тому, щоб ми зараз самі себе не загнали в якісь речі, які потім на прикладі цього будуть робити отработку на інших. Ви розумієте, про що мова?
Да, Андрій Петрович, я з вами погоджуюсь.
Да, бо тому, ну, зараз це можна такий прецедент зробити, що потім прийду вам будь-який контролюючий орган і скаже, а покажіть мені, будь ласка, контракт директора і які в нього там, наприклад, обмеження по закупівлі. І далі у нас це буде ще один, який буде не давати можливості вчасно директорам самим такі закупівлі робити.
Андрій Петрович, чесно, зв'язувалися з тепломережею, з іншими директорами, як вони роблять по таким капітальним закупівлям. Вони те, що нам повідомили, вони роблять їх тільки по програмам, які в нас є. Тобто, якщо в програмі є заходи і ми виділяємо кошти по цільовій, ви вже як рада дали дозвіл на закупівлю даних речей. Ні в одного.
Та ні, ну дивіться, ну це я вважаю, що це, якби це десь було обмежено в статуті, що директор, наприклад, або в контракті, або в статуті написано, що директор не має права, або має пройти процедуру погодження з засновником після там 10 податкових мінімумів всі закупівлі. Тоді я з вами погоджуюсь. Точно такої норми немає, тому що я пам'ятаю контракт, який підписувався, статути, ніде таких обмежень немає. Далі, з другого боку, це може бути наше втручання в їхню господарську діяльність, що без нашого дозволу вони не зможуть далі нічого робити, тому що є вже прецедент. І цей прецедент буде оцінений там в тих органах, які як спонукання до перевірки і буду задавати питання, чого ви не погоджували з Радою. Бо такий самий орган, і ви повинні, ось вам приклад. Наш же приклад, розумієте?
Момент ми єдине, що може підприємство страхує, бо це потягне на них збитки, ініціровку, і коли скажуть, що не фінплан, ну ви ж нам погодили, ну ми обов'язково.
Дивіться, в будь-якому випадку, Руслан Іванович, дивіться. Дивіться, Руслан Іванович, питання не в тому. Питання в тому, що згідно законодавства їх нічого не забороняється робити. Друге питання, що він виходить на тендер і все одно на тендері буде. Тобто ми витримуємо цю процедуру. Цей дозвіл тут це як по губам масло мазать.
Але я кажу, я переживаю за друге, щоб просто це не було. Потім для всіх інших, якщо хтось за це вцепиться, да, що от вони не
Для інших комунальних підприємств, які скажуть, так
Ні,
зможуть
дивіться, треба було
дивіться.
нічого купувати, і це піде через раду, це 30 днів, це ета, і воно далі за собою потягне оцей весь хвост.
дозвіл брати.
Отут в мене застерега. Ну.
Погоджуємося, але так як, ще раз повторю, з юристами ми спілкувалися, і в них немає даної прямої норми на капітальні видатки за власні кошти дозволу у них, а може тоді треба статут змінювати. Дивіться, це відкрите питання, це нове питання.
Давайте ми ще подискутуємо по цьому, у нас є час, але я вважаю, що просто ми не зробили.
Угу.
Ну, ідея дуже хороша, окупність ми рахували, вони працюють цілий рік, якраз в сонячні дні, у них економія буде, і плюс це енергетична безпека.
Проти самої ідеї нічого немає.
І це зараз на сьогоднішній день державна політика. Але як це правильно зробити, чи в статут вносити зміни, чи даним рішенням, як запропоновано зробити, чи в програму включити, також була така ідея. Якщо б воно було в програмі як захід, це був би вже дозвіл. Це є питання.
Програма – це коли йде системність чогось там, а одноразове рішення.
Тому так.
Хорошо, шановні колеги, яка пропозиція?
Ну, я не знаю, давайте ще його повивчаємо до этого. Я вважаю, що навіть воно не вийде на сесію, це нічого їм не заборонить вийти.
Ну, ми тоді ще раз зберемося
Ще
Да, давайте.
робочою групою і обговоримо, ну, як слушно, Андрій Петрович, що це може вплинути на інші підприємства.
подискутуємо, да. Надо буде, хай воно прийде. Да, подальше
Шановні колеги,
Да.
всі.
тоді пропозиція на додаткове вивчення. Якщо встигаємо, то в принципі, да.
Так.
Хто за дану пропозицію? 4 за, проти немає. Утрималось немає. Наступне питання про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від 12 вересня 2024 року за номером 618468 про стимулювання облаштування індустріальних промислових парків у Білоцерківській міській територіальній громаді. Василь Морський.
Шановні депутати, на попередніх сесіях було прийнято рішення і програма про стимулювання облаштування функціонування індустріальних парків, яка складається з програми і порядку. В порядку, в пункті 7, який стосується, які документи подаються для розгляду, це подається заява і перелік документів. Відповідно, там є 8 пунктів, які документи подаються. І вже при вивченні, тому що програма нова, дійшли до висновку, що до заяви за наявності подаються те, що передбачено в пункті 3 і те, що передбачено в пункті 6. Це копії договору з підрядником і ескрол-рахунок. Вони подаються вже в процедурі пізніше, а не разом з заяви. Тобто або вони можуть бути, не можуть бути. Це передбачено постановою 644, тому пропонується внести зміни і синхронізуватися з постановою. Ми, коли готували даний порядок, не включали за наявності, так як передбачено в постанові, тому що передбачали, що по процедурі вони вже будуть наявні при подачі заяви. Насправді їх немає, вони з'являються вже тільки після подачі заяви, тому є така потреба внести технічні зміни.
Знову ж таки, дивіться, глибоко не вивчав, я, ну, розумію, про що ви говорите. Ну, у разі наявності це можна трактувати, що можете подавати, можете не подавати. Може, його просто розшириш, ну це ж в будь-якому випадку цей договор з підрядником буде наданий, правильно?
Да, але
Да, в разі наявності, я розумію, це вже говорить про те, що це не обов'язкова норма. Або давайте пропишемо, що там після його заключення, або, ну, в разі наявності для мене це як виключення.
це
Тобто ти можеш робити або не можеш. Ну, Василь Петрович, я розумію, про що ви говорите, що на час період подачі заявки ще немає договору з підрядником, тому що там питання ще не вирішено. Логічно, все, нема питань. Ну, в разі наявності для мене це трактовка, що ти або подаєш, або якщо в разі наявності прийдеш, говориш, ну, бачите, написано, в разі наявності, значить я не зобов'язаний це подавати.
Андрій Петрович, слушно, але пункт 7 звучить: до заяви додаються. А далі по тексту вже при вивченні ці документи є обов'язковими наявності при прийнятті рішення. Я можу піднести, показати повний текст, як воно виглядає. Тобто, якщо ми зараз не вносимо цю зміну, то ми формально не можемо прийняти заяви, якщо їх немає.
Дивіться, до змін нема питань, знову ж таки. У мене є питання до формулювання в разі наявності. Напишіть там до моменту підписання такого договору, або, ну, ще щось, ну,
Це в разі наявності до заяви додаються.
до заяви.
Тобто, я можна підійду просто
Все, ну, да.
ось просто до заяви додаються. Все, далі по тексту воно є. Це пункт 7. Це просто формально, тому що ми повинні тоді відхилити, якщо їх немає, навіть не прийняти заяву.
Шановні колеги, ще запитання?
Наші тоді, ну, в принципі, їх можна взагалі туди вичерпнути до цієї заяви. Вичерпнути взагалі, і у вас не буде. Давайте просто скасуйте в підпункті 7 оці
Але воно так просто в постанові прописано.
В постанові воно написано, так.
постанови.
Да.
Да. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає. Наступне питання про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від товариства з обмеженою відповідальністю «Перспективна угода майна». Доповідає Руслан Гребенюк.
Шановні депутати, мова йде про світлофорний об'єкт і там дорожні знаки та елементи дорожньої облаштування. Це про Салтівський біля київського нашого цього м'ясокомбіната. Вони збудували, передають цей об'єкт на МШЕУ для того, щоб його в систему єдину включити.
Шановні колеги, запитання, зауваження.
Руслан Іванович, тут 20 дорожніх знаків, де вони всі тут працюють? А які 20? 11?
Там багато там знаків, вони всі там розміщені, там же ж і майже 1,5 кілометра, це ж не на один світлофор, там і вдоль всієї території.
Дорожня розмітка.
Дорожні розмітки майже кілометр 700.
Знаків 60 штук.
Там комісія буде приймати, всі перерахують, по акту приймуть.
Шановні колеги, пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає. Наступне питання. Про звернення до Київської обласної ради з пропозицією щодо безоплатної передачі зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Київської області до комунальної власності Білоцерківської міської територіальної громади нерухомого майна. Руслан Гребенюк.
Шановні депутати, пропонується проектом рішення звернути до Київської обласної ради з проханням передати нарешті в комунальну власність об'єкти, два – це будинок культури по масиву Незалежності та бувший зал боксу на будівельників. Попередньо перед цим міська рада неодноразово зверталась там із вимогами, проханнями щодо проведення там ремонту і ще дуже давно, ще до передачі до власності міської ради залу боксу. На сьогоднішній день вже Білоцерківська міська територіальна громада, тому вирішила оновити ті рішення і заново звернутися щодо цих двох об'єктів.
А точно спортивний зал чи зал боксу? Тому що просто у нас не вийшло, що ми зараз звернемося, вона скаже, що у нас такої споруди не існує.
Справа...
У нас вже ж були звернення там по.
Да, ми зверталися, ми просили про...
Ні, це на Піонерській возле стройіндустрії входу.
Да. Ми адресу зазначили.
Ні, та це дом культури на Рудку.
Незалежності це... Да.
Ну, формулювання правильна, да?
Да.
Ви дивились там?
Ну, ми знайшли теж по наявній на нас інформації, вона зазначена так. Ми не можемо знати там технічні характеристики, площі, все, бо у нас нема цих даних. Ми обізвали так, як він йде в доступних джерелах.
Угу.
Вони далі розберуться.
Шановні колеги, ще запитання, зауваження, пропозиція?
Винести і підтримати.
Пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає. Наступне питання. Про безоплатну передачу з балансу комунального підприємства Білоцерківської міської ради житлово-експлуатаційної контори номер 1 на баланс комунального закладу Білоцерківської міської ради Білоцерківський міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» майна.
Мова йде про дитячі майданчики спортивні, які знаходяться на даний момент на балансі нашого ЖЕКу номер 1, але це, ви знаєте, на сьогоднішній день вже не його якби, профіль діяльності, тому була пропозиція передати на спорт для всіх для їх подальшого обслуговування. Спорт для всіх не заперечує, надав згоду.
Шановні колеги, запитання? Зауваження? Відсутні. Є пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від 28 березня 2024 року за номером 5341 53 8 Про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від Міністерства соціальної політики України майна. Руслан Гребенюк.
В свій час міська рада надала згоду та отримала один скутер, який був в подальшому переданий на територіальний центр. На сьогоднішній день Міністерство соцполітики звернулося з листом до всіх громад, отримувачів даних об'єктів, з проханням внести зміни до рішення, яке ми попередньо під їхню диктовку писали, так як вони хотіли. На сьогоднішній день вони просять скоригувати такі рішення, тому всі громади готують такі зміни і для того, щоб вони могли.
А він є ще цей скутер?
Ну, десь є. Ну, він рахується на центрі надання соціальних послуг.
Шановні колеги, запитання, зауваження, пропозиції. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утримались немає. Наступне питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів АЙРЕКС, да? Майна.
Да, так.
Руслан Гребенюк.
Дана організація надала безкоштовно нашому центру світ дане майно, тому прохання прийняти рішення, щоб вони могли його прибуткувати і використовувати.
Та апарат, штатив, переноска, стіл кавовий, напівбарний стілець. Шановні колеги, запитання. Пропозиція. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає. Наступне питання про визначення балансоутримувача дитячого майданчика. Руслан Гребенюк.
Шановні депутати, пропонується прийняти в комунальну власність безхазяйні майданчики по вулиці Андрія Мельника, там два об'єкти біля двох будинків. І в подальшому передати їх на спорт для всіх. Це на даний час це безхазяйне майно. Воно ні в кого не знаходиться. На Рибхозі. Ми їдемо в кінці направо там. Так, там три п'ятиетажки чи чотири знаходиться, це там всі.
Шановні колеги,
Да, звичайно, пройшла.
пропозиція дане питання винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає. Наступне питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади безхазяйних об'єктів, які розташовані в місті Біла Церква, Білоцерківський район, Київська область, доповідає Руслан Гребенюк.
Мова йде про каналізаційні та водопровідні мережі, там за зверненням і ліцея нашого було, і від мешканців приймаються такі об'єкти. Також процедуру прийняття по безхозу проведено.
Шановні колеги, запитання, зауваження відсутні.
Прошу підтримати.
Є пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято. Всі питання порядку денного розглянуті.
Дякую.
Всім дякую за роботу.